Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває вже з Альоною Ковальчук. Далі будемо говорити про нову виставку, яка має стартувати у Хмельницькому обласному художньому музеї. Це живописець, графік, стріт-артист, фотограф, VR-художник, автор об'єктів та інсталяцій Роман Мінін. Там буде презентувати свою виставку. Вона має назву «Міф про шахтарів. Ретроспектива». Ну а більш детальніше про неї.
Власне, ми запросили в гості людину, яка розкаже нам детальніше і про самого автора, і про виставку. Це мистецтвознавиця та заступниця директора Хмельницького обласного художнього музею Олена Михайловська. Ми запрошуємо вас, пані Олено, до студії.
Пані Олено, доброго вам дня. Дякую.
Добрий день, вітаю.
Раді вас знову вітати. Ви знаєте, з вами спілкуємося завжди приємно через те, що це означає, що знову у Хмельницькому чергова виставка, черговий художник презентує і тішить око і душу.
Так, що маємо знати про Романа Мініна? Давайте із автора почнемо.
Дуже навзаєм, завжди раді бути в вашій студії, тому що дійсно завжди змістовні питання, і мені здається, що аудиторії дуже цікаво слухати, про що ми з вами говоримо, дуже сподіваюся. Роман Мінін – це зірка українського сучасного мистецтва. Насправді важко сказати, в яких великих музеях Європи він не експонувався, хоча він 81-го року народження. Тобто це така вже молода генерація українського мистецтва.
Угу.
І що дуже, ну, яким чином склався так вдало його шлях творчий, чому він такий зірковий і відомий по всьому світу, тому що він працює, власне, все своє життя, починаючи від дипломної роботи 2008 року, яка, до речі, теж на виставці буде представлена, з темою шахтарів. Він сам, власне, от ми його якраз бачимо, да, він і чудова людина, і чудовий художник, тут якраз співпало, він дуже емпатична людина.
Угу.
І склалося так, що він народився у місті Мирноград, це колишній Димитрів, це один з осередків шахтарської якраз такої промисловості на Донеччині. Але все своє юне життя він цікавився мистецтвом. Він і в якісь гуртки ходив, малював і так далі. Проте в нього в багатьох поколіннях це шахтарська династія. Шахтарська. І начебто зрозуміло було, що іншого шляху у Романа нема. Проте в 17 років він зробив таку персональну революцію в родині і сказав, що він їде в Харків, і він буде вчитися в художньому училищі, а після того буде поступати в Академію мистецтв. Так і відбулося. Тому для нього від фактично пелюшок знайома середовище життя до дрібниць, життя шахтарів. І я думаю, що ця виставка цікава і хмельничанам, і гостям Хмельницького, тому що нам дуже рідко випадає можливість долучитись до таких закритих спільнот соціальних. Тому що шахтарі – це не тільки професія, це спосіб життя. Тому що це дуже небезпечна насправді професія. І вони наражаються на небезпеку щодня. А зараз ми з вами розуміємо, що шахтарська земля в вогні, там зараз війна.
І тому дізнатися, а хто такі шахтарі, що відбувається в їх щоденні, які в них цінності, яка навіть субкультура, тобто якісь там пісні, або, наприклад, якісь такі забобони є, їх дуже багато, тому що дійсно багато небезпеки. І ось ми зможемо дізнатися за допомогою мови сучасного мистецтва. Художник якраз демонструє свої твори від 2008 року по 24-й, тобто фактично от весь цей період його творчого розвитку ми зможемо з вами подивитись. Це понад 30 робіт. Ми дуже вдячні співпраці з Ігорем Абрамовичем, це Абрамович Foundation, це мистецтвознавець і волонтер, який щодня допомагає фронту, проте не забуває і про свою колекцію. В нього неймовірна колекція сучасного мистецтва, і от він надав. Ще дві картини з інших приватних колекцій, але переважно це Ігор Абрамович надав. Чому ми дуже раді. Тому ця виставка дуже важлива зараз і дуже на часі, як нам видається.
Власне, ми зараз бачимо роботи, які ми зможемо побачити, так, наскільки я розумію, на виставці. Розкажіть про них.
Так. Це твори, знову ж таки, Роман Мінін, він і по природі своїй, і по фаху він монументаліст. Тобто художник, який знає фахово, як працювати з великими просторами, як працювати, наприклад, з розписами, мозаїками або вітражами. Це все монументальне мистецтво. Фактично він великий знавець і історії мистецтва, тому що ми з вами в цих роботах, хто цікавиться сакральним монументальним мистецтвом, впізнають, що дуже багато є в композиційних побудовах від сакральних фресок, які прикрашають церкви, але не тільки прикрашають, але є частиною літургії, тобто розповідають, да, про базові релігійні цінності. Він якраз переносить такі важливі речі, да, які вже відпрацьовані в історії мистецтва, на таку спільноту, як шахтарі. Тому ви дуже багато побачите сюжетів, пов'язані з життям Ісуса Христа. Проте вони так переносяться дуже обережно і дуже цікаво на життя шахтарів. Тобто ось ці ризики, самопожертва, ми її зможемо побачити якраз в творах, яким чином інтерпретується сакральне мистецтво в контексті міфу про шахтарів, з яким працює Роман Мінін.
Мінін був також і представлений на Сотбіс. Ну, тобто це один з найпопулярніших у світі. Мені здається, що немає людини, яка не чула безпосередньо про це. Так? Чи будуть ці роботи представлені в ці дні, які були представлені там?
Насправді це дуже успішний художник і підтвердження тому, що в нього продаються твори на міжнародних аукціонах, і Крісті, і Сотбіс твори продаються.
Угу.
Тому фактично вони вже десь у приватних колекціях, десь на Заході, так.
Ага. Угу.
А в цілому, ми от бачили, коли картини, там була картина, як шахтарі спускаються, наскільки я розумію, вони в ліфті, щоб спускатися в шахту.
Так.
Як він показує життя шахтарів в своїх роботах?
Розумієте, якби це хтось був, от, наприклад, з Хмельниччини і починав аналізувати, звісно, ми вільні люди, і кожен художник може брати будь-яку тему. Але якщо б хмельницький художник іронізував, або драматизував, або ще якось, да, показував життя шахтарів, це було б не дуже справедливо, тому що він не з того середовища. А саме тому, що Мінін звідти, він з тієї землі, він це все знає достеменно, він іноді переходить в іронію, іноді в сарказм, іноді в таку, ну, насправді може довести до сльози, тому що це все дуже драматично і непередбачувано в житті шахтарів. Ще я вам хочу сказати, що ця виставка дивовижна і магічна певним чином, тому що перший відвідувач нашої виставки, коли ми ще монтували виставку, був шахтар. Уявіть, де Хмельницький, де шахти. І це шахтар, це якраз військовий, який зараз на реабілітації в Хмельницькому. І він прийшов в наш музей. Ми його запросили, що да, окей, не всі роботи висять, або може вам цікаво. Він каже, ви знаєте, я шахтар з Павлограда. Ми просто, в нас серце стало, наскільки перший відвідувач і шахтар. Тобто це, ну, певним чином магія, я б сказала.
Трансмонументалізм – це його особистий стиль безпосередньо. І, власне, чи ось ця от полотно, яке зараз ми бачимо, саме в цьому стилі, я так розумію.
Звісно.
Угу.
Звісно, так. Тобто, дійсно, ми всі, да, в якісь періоди життя, там і в дитинстві, і дорослі, коли хочемо відволіктись від чого, ми якісь там мандали малюємо, да, тобто якісь дрібні детальки і так далі. Мінін, він аналітик, він дуже такий інтелектуальний художник, і тому він намагається створити, як він говорить, новий стиль, тобто продовжити монументалізм, але саме трансмонументалізм. Що мається на увазі? Що йому дуже важливо, щоб людина входила в певний стан. Тобто не просто переглянула і пішла далі, да, там сморгнула і пішла, а насправді в певний стан і занурилась в цю роботу. І він каже те, що важливо насправді навіть відчути, зрозуміти важливо, порозуміння важливо, але відчуття і відчуття один одного, що зараз це актуально більше, ніж коли раніше. Тому в нього дуже специфічні роботи, і вони як сучасні графіті виглядають, тому що в нього великий досвід ще стріт-арту. І разом з тим це як вони багатошарові, тому що фотографії не передають. Насправді ці його рельєфи, які вирізані лазером і за допомогою комп'ютера, це багатошарові, тобто це багато дуже об'ємів.
Угу.
Вони є кольорові, вони є чорнобілі, але чорнобілі дійсно занурюють в певний такий стан, який ти починаєш блукати там певними лініями, образами, які щільно-щільно наповнюють його твори. Тому це неймовірні художники, такого ми ще не демонстрували в нашому музеї.
Але це дійсно настільки копітка робота, тобто тут стільки ліній, при тому, знаєте, таких, якщо говорити про графіку, та, вони всі рівні, вони всі чіткі, тут стільки кольорів, тут стільки, тобто настільки копітка робота, що просто на це варто було би прийти подивитися навіть тим людям, які не дотичні до шахтарської тематики, які не дотичні до якогось там мистецтва, монументалізму і так далі.
Угу. Майстерність неймовірна. І сама мова мистецтва така, що, ну, ще як мінімум у нас не представлено було.
Так.
Більше того, там дуже цікаво, можна собі, власне, такий персональний квест організувати, тому що на одній роботі є друкарська машинка, і там замість літер, ну, нашого алфавіту ми можемо побачити які певні знаки. Тобто він ще в дитинстві, в юності розробив свій таємний свою таємну абетку, свій таємний шрифт.
Оця
І оці всі в'язі на роботах, це тексти, так?
попередня картина чорно-біла, це текст?
Там є тексти, так. І можна, так, там є вплетені тексти.
Ось ця от робота.
І їх за бажанням можна розгадати.
Угу.
Так що тут дуже багато
От.
Так.
цікавого, так.
А в цілому монументалізм зараз серед сучасних наших митців, він популярний?
Ви знаєте, зараз якраз науковці підняли таку актуальність монументалізму, тому що зараз дуже активно займаються збереженням і дослідженням монументального мистецтва 60-х, 80-х років ХХ століття. Звісно, це і Алла Горська, тобто і багато інших.
Так. Ми бачили відтворення мозаїки.
Так. І відтворення займаються, і намагаються зберегти навіть невідомих авторів, які там, наприклад, прикрашали мозаїками автобусні зупинки. Теж на це звернули увагу, і це дуже добре. Але, направду, Мінін якраз це почав ще в 2000-ні, коли, можливо, такої хвилі ще не було. В нього дійсно, він жив на Донеччині, дуже багато монументального мистецтва якраз було, тому що у шахт, у підприємств було багато ресурсів, тому що це дороге мистецтво. Смальта – це дуже дорого викладати мозаїки. І тому фактично це його природнє середовище. І я думаю, що це на нього дуже вплинуло саме, що він бачив в дитинстві, і поклик якраз такий монументального мистецтва.
Ви сказали, що мозаїки – це дорого, так? Тобто ми можемо сказати, що монументалізм – це дорогий вид мистецтва.
Звісно. Так. Взагалі, в принципі, от по розвитку монументального мистецтва ми можемо сказати, навіть в історії мистецтва, на якому рівні економічного розвитку була та чи інша країна в певний час.
А ось ця робота, яка зараз позаду вас.
Це рання, це 2009 рік.
Угу.
І це якраз дуже така щемка рання робота, тому що от згори там роботи, якщо б, можливо, більше показали, там якраз маленьке таке клеймо, де намальований якраз шахтар, чоловік, про якого думає ця мати, да, згори, да, от ми бачимо.
Зверху там.
Бачите, він там всередині в шахті, і вона з дитиною, і думає про те, як він там під землею виживе.
Угу.
Тобто ця тема ще навіть в перших роботах прослідковувалася, так?
Так, і в нього диплом присвячений теж Воскресіння, він присвячений шахтарям 2008 року, і він буде представлений в експозиції.
Ви сказали про те, що через фонд почали співпрацювати безпосередньо з даним художником. Власне, чи знайомі з ним особисто? Можливо, мали нагоду хоча б відеозв'язком, чи буде він присутній на відкритті?
Будемо сподіватися, що він підключиться відеозв'язком, тому що особисто не зміг приїхати. Так, звісно, ми дистанційно, да, спілкуємось і при підготовці до виставки з ним спілкувались, для того, щоб теж там прояснити певні питання, чи так ми зрозуміли, чи не так.
Угу.
Тому будемо сподіватися, що в нього буде можливість, тому що він зараз на виставці за кордоном, і чи буде можливість приєднатись, будемо сподіватися. Але о 5:00 всіх запрошуємо сьогодні. Зможемо поспілкуватися з творами, це абсолютно точно, з художником можливо.
Скільки творів представлено на цій виставці? Скільки вдалося привезти?
Понад 30 творів і навіть одна скульптура, дуже цікава скульптура, і теж багато хто пригадає і кінематограф, і так далі, тому лишимо інтригу.
Угу. Чи були його якісь особливі прохання, вимоги, яка робота за якою має йти, що про ту чи іншу роботу розповідати і так далі?
<laughs> Ми дуже тішимося, що як і колекціонер Ігор Абрамович, так і Роман Мінін довіряють нашому професійному рівню, тому, в принципі, загально колекціонер надав твори, і з нього ми вже, з цих творів ми створили експозицію. Так. Але те, що це має бути ретроспектива, це було, ну, моє прохання як куратора, щоб ми прослідкували цей шлях від живопису, як ми бачили, до от якраз трансмонументалізму, з яким він зараз працює.
Угу. Але ось це, от, ну от подивіться, наскільки тут багато різноманітних ліній, ну і це все абсолютно технічно, це дуже важко виконати.
А це присвячено метро в степах Донеччини, тобто це така певний гумор і печаль разом з тим.
Так.
Тому що ви ж розумієте, скільки під землею там тунелей, по яких можна пускати метро, як вважає Мінін.
Угу. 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 Які матеріали використовує він у своїй роботі? Тому що ви говорили навіть за скульптуру.
Так. Він використовує і такі класичні, зрозумілі, це полотно олія, звісно, це ранні роботи. І пізніше він вже переходить, якраз він створює ескізи, і по тих ескізах вже розроблених, чітко промальованих, тому що, знову ж таки, комп'ютер не сприймає якихось хиб. От, тоді це вирізається на пінокартоні і потім покривається так, або чорно-біле покриття, або кольорове, це УФ, таке диджитальне покриття. Це ультрафіолетові фарби, які під дією ультрафіолета проявляються і закріпляються. І така тоненька плівочка з'являється, тобто ось така складна технологія.
Угу. Вже сучасне, так?
Да. Угу.
І от позаду вас також чотири роботи, ми бачимо однієї серії.
Так.
Це що це за...
Угу.
Ну, відповідно, також шахтарі, так?
Так, це теж, ми бачимо...
Знову фірмовий шрифт, так?
Угу.
Угу.
Так.
Ми вже починаємо його розпізнавати потроху.
Так. Ще 10 хвилин і будемо розгадувати.
Да, тобто ви бачите, що він звертається от до історії мистецтва тут як геральдика, да, тобто як якісь певні герби. Він збирає композицію дуже чітко, наче він все життя займався, наприклад, або там якимось створенням гербів, або створенням якихось орнаментів, які мають бути повторюваними.
Угу.
Тобто в нього дуже чітке таке художнє мислення і символічне разом з тим, тому що кожен з цих композицій можна розглядити і побачити символи праці шахтарів.
Угу.
Що цікаво, ми цю експозицію додали ще, ми співпрацюємо з колегами з Покровського краєзнавчого музею, який зараз в Дніпрі функціонує, звісно, з відомих причин. Але вони разом з нами цифровізували свої твори. І я пригадала, що ми оцифрували, фотографували якраз речі, ну такі фахові речі, які належали шахтарям середини ХХ століття. І от нам ці фотографії Покровський музей передає, і теж на моніторі будуть демонструватись якраз і частини одягу, там, і як вони убезпечуються, і ці канагонки так звані, тобто ліхтарі фотографії. Тому це буде цікаво ще й побачити, які в реальності, і як їх інтерпретує, стилізує Мінін.
Угу.
Тому так ми вирішили розширити на реальність.
Угу.
Тим більше підтримати колег, щоб в них теж була, ну, така невелика частина експозиції.
Тобто під час самої виставки, відкриття виставки сьогодні на 17:00 ви будете розповідати про самого художника, якщо вдасться, з самим художником поспілкуємося.
Так. Угу.
І окрім того, що буде такий інтерактив, пізнання, так, того, що дійсно там така програма підготовлена.
Так. Шахтарського світу, да.
Угу. Ми тут ще бачимо ще взагалі інші трохи пости, масштабні, так,
Такі масштабні роботи, так.
Так.
великі роботи також.
Тобто він монументаліст абсолютний. Бо там от якраз збоку є одна робота, там, де не дві висить, а одна. Це взагалі дивовижному абсолютно міфу присвячено. Є така легенда про Шубіна. І всі шахтарі говорять, що добрий дух Шубіна існує в шахтах. Тобто це людина, яка, ну там дуже багато версій цих легенд, яка загинула в шахті, його тіло не забрали з шахти. І він начебто там і досі блукає. І от шахтарів навіть опитували вже сучасних, казали, так, ми вважаємо, що він існує. Що іноді він нас виводить, наприклад, коли якийсь там завал чи небезпека, він попереджає. Оце якраз легенда про доброго Шубіна. Ось ця великий твір.
Мені здається, що вона об'ємна, чи це просто настільки...
Так, там дуже фактури, якраз ось ця шуба, в якій він був, якраз вона в об'ємі, і в нього, бачите, смолоскип в руці.
Угу. Угу. Угу.
Це з 19 століття ще такий був фах дуже небезпечний, коли мокру шубу вдягали на людину і давали смолоскип для того, щоб випалити метан з шахти. Але якщо його багато, то відбувався вибух, і людина гинула. Якщо мало, то випалювався метан, і шахтарі могли заходити працювати. І тому от якраз цьому Шубіну, який, на жаль, залишився в шахті, от присвячена ця робота, і ця легенда, виявляється, побутує досі серед шахтарів.
Зрозуміло, що кожна робота, вона дуже копітка і так далі, але просто для розуміння наших телеглядачів, наскільки це великі роботи, тому що ми бачимо на стінах, що це, ну, в принципі, пів стіни.
Угу. Так. Тобто це 2 на 2, 2 на 3 роботи є, да. Є менші, але на них дивишся і ти розумієш, що ти можеш собі уявити її 2 на 3. Тобто ось ця закладена в них монументальність, можливість, оцей потенціал такого великого формату в них закладений навіть в невеликих роботах. Але переважно це, ну, дуже великі масштабні роботи, що теж, знову ж таки, як ми говоримо, музейний формат. Тобто це рідко де можна побачити, окрім як в музеях.
Ви говорили про те, що зараз він за кордоном перебуває, так? Тобто ми розуміємо, що в іноземців є попит на цю історію, тому що ви говорили, що немає музеїв, де не був показували його колекцію, його колекцію купують в приватних.
Зараз він на виставці, так. Але він в Харкові живе. Так.
На ваш погляд, що бачать іноземці в цій творчості?
Їм теж дуже цікаво побачити щось інше, щось суто автентичне. І те, що він обрав таку тему, яку він добре знає, і яку він так глибоко і різновекторно опрацьовує. Це цікаво, тому що якщо вони бачать те, що їм і так знайомо, то це менш цікаво, звісно. А щось те, про що вони не знали, не чули, і коли це створено за допомогою дуже сучасної мови, якої теж вони не бачили і не чули такої сучасної візуальної мови, це зацікавлює, безумовно. Тобто це він розповідає про нас, їм це цікаво. Тобто він суто говорить про свою землю, яка зараз у війні.
Скільки буде тривати орієнтовно дана виставка? Так.
До кінця серпня ми хотіли би, щоб ця виставка працювала, тому що дійсно одного місяця це замало, і я знаю, що багато людей вже з різних міст України планують приїхати подивитись цю виставку.
І ще, от про що ще не поговорили, це про скульптуру. Я от зараз якраз таки побачила, дійсно, ми оминули чомусь її своєю увагою.
Угу. Чужий там, да.
Да, розкажіть, я вже...
Угу. І чужий, да, там два в одному, образ шахтаря і чужий разом з тим. Але знову ж таки, це одна з підтем, яку піднімає Мінін ще до широкомасштабної війни, коли він просто працював з... Але він, напевне, передбачення працював, тому що він опрацьовує тему іншого, чужого, людини, якого ми, можливо, не розуміємо, як вона живе, які в неї цінності. І тому він іронізує, що шахтарі настільки закрита спільнота, настільки, можливо, незрозуміла, окрім того, що вони роблять, да, і який результат їх праці, що вони фактично в суспільстві як чужі. І знову ж таки, цей шахтар військовий, який приходив, каже, ви знаєте, це так приємно, що стільки уваги темі шахтарів, тому що наше життя не вартує нічого. І це страшні слова. Тобто настільки жорстока професія, де життя людини майже нічого не вартує. І це жахливо.
Ви говорили про те, що він в Харкові продовжує жити, так? Тобто
Так, він вчився в Харкові і жив в Харкові. Потім він певний період в Луцьку вже після повномасштабної жив, співпрацював з музеєм Корсаків. Потім знову в Харків повертався, зараз от на виставці за кордоном. Тому, в принципі, він, да, переважно в Харкові знаходиться.
його роботи в Україні часто можна побачити в музеях?
Ну, наприклад, Пінчук арт-центр дуже часто в експозиції збірні включає, але загально не дуже часто, це правда. Музей сучасного мистецтва теж при Академії мистецтв теж демонструє іноді, але загально не часто.
Тобто це унікальна можливість прийти і
Для хмельничан.
Абсолютно. Для Хмельницького так абсолютно, да.
побачити.
Але, в принципі, для України. Тому гості будуть зі всієї України.
Запрошуйте тоді. Ще раз нагадуйте, що сьогодні очікує і до скількох буде тривати виставка.
Щиро запрошуємо сьогодні о 5 годині долучитися до відкриття дивовижної виставки, яка занурить нас в шахтарський світ. Роман Мінін, ретроспектива «Міф про шахтарів». Запрошуємо.
Ми дякуємо вам, дякуємо, що знайшли час і долучилися до нашого етеру. І дякуємо за ще одну цікаву мистецьку подію для міста Хмельницького, для хмельничан, для подолян і для ВПО також, які у нас є, також, власне, зі Сходу, яким також буде цікаво прийти подивитися.
Так, так.
Отож, Олена Михайловська – це мистецтвознавиця та заступниця директора Хмельницького обласного художнього музею.